Вітаю, рідні! Слава рідним богам, слава пращурам, слава нам, проявленим, засвідченим у цій прекрасній порі, у цьому прекрасному часі переходу, особливого вранці Сварога. А деталі, як завжди, я буду більше в групі закритій говорити, а для простору, для тих, хто в пробудженні десь ось-ось, для тих, хто відчуває в собі древні знання, але більше вірить матричній системі, все одно ви почуєте крізь ось ці штучні хвилі, ви почуєте, що ранок, що світло і пора. Потрібно виходити із штучних усіх систем, потрібно проявляти в собі сяйво, потрібно усі ресурси, які колись свідомо чи несвідомо були направлені на чужих, на тих, хто лише користується людською енергією, на тих, хто звик паразитувати, ми це все повертаємо назад. Яким чином? Спочатку потрібно хоча б на одну клітину, на один атом відчути свою приналежність до зоряного роду. Своя приналежність визначається надзвичайним голодом, тягою до знань, таких потаємних знань про природу, про космос, про себе, звідки я, чому я тут, куди я далі, що зі мною буде, яке призначення. Оце ті перші питання, які дають можливість впізнати себе і можливість розкрутки генетичної. Якщо є це, потрібно проговорювати всередині себе, проговорювати в простір, що я належу до зоряного роду. Я визнаю вас, рідні боги, я з'єднуюся з вами. Це біоенергетичні зв'язки, які ніхто ніколи не зможе роз'єднати. Тому що це генетика, тому що це зоряна пам'ять, тому що це основа нас і це є ми. Після цього потрібно говорити всередині себе і в простір, що я повертаю ресурси, з яким я прийшов чи прийшла на цю планету, і які я свідомо чи несвідомо десь розпорошила чи розпорошив в штучній системі і дала можливість користуватися паразитарним істотам. Я повертаю це назад. Це виглядає як промені, які йдуть від нас, ми їх потім повертаємо назад і знову стаємо світилом, стаємо ядром, стаємо таким особливо зарядженим ядром, яке сяє. Ми промені повертаємо для того, щоб в основному відкритті ранку В основному вогняному вихорі ми разом змогли оцю енергію надзвичайну в колами розповсюдити по нашій прекрасній планеті в часі і просторі. Тому вертаємо все до себе, віримо собі, відчуваємо рідних по решітці новій, відчуваємо рідних богів, включаємо на максимум свою генетику і проявляємо наш ранок Сварога, тому що пора.